Головною е, новою змінною, про яку ми можемо говорити е, на кінець дванадцятого тижня, є те, що Україна успішно на свою користь завершила битву за Харків. Тобто е, шляхом успішного е, контрнаступу на північ, на північний схід було звільнено е, більше десятка населених пунктів, е, і таким чином було зірвано оригінальний план ворога, який е, складався в тому, щоб ізолювати місто, в тому, щоб фактично знищити його за допомогою ракетно-артилерійських обстрілів. Внаслідок нашого успішного контрнаступу ворога було відкинуто. Загрози безпосередньої для міста немає від ракетно-артилерійських обстрілів, значних, масштабних, як це мало місце. І більше того, перемога в битві за Харків змушує ворога відволікати сили від великої битви на Сході, посилювати саме Білгородську область, посилювати комунікації, які йдуть до Ізюмського виступу. І окрім того, ми наблизилися до саме цих комунікацій, тобто ми можемо взяти їх під вогневий контроль. Так, поки що ми не можемо провести масштабну наступальну операцію, щоб перерізати їх фізично, ці комунікації, які е, йдуть до Ізюму, і підтримують таким чином угруповання, яке намагається діяти на напрямках Ізюм-Барвінкова, Ізюм-Слов'янськ. Але тим не менш, Ми фактично взяли ці дороги, дві основних магістралі під відповідний вогневий контроль. Якщо ж говорити по е, іншим напрямкам, то, в принципі, ситуація до е, значної міри і незмінна. Незмінна. Е, тобто на півдні, е, в принципі, зберігається е, патова ситуація, тобто е, ворог продовжує окопуватися е, на Херсонщині, в Запорізькій області ворог не здійснює значних наступальних дій, тому що він фактично не має такої розкоші, не має значного потенціалу, щоб одночасно вести і наступальні дії в рамках Великої битви за схід України, за Донецьку, за Луганську область, і паралельно, щоб вести наступальні дії саме на півдні від кордону Запорізької, Донецької області і до аж стику Миколаївської, Херсонської, Дніпровської, Дніпропетровської областей. Що ж до, власне, Великої битви за схід України, то, як ми бачимо, ворог так намагається здійснювати наступальні дії на Лиманському напрямку, на Сєвєродонецькому напрямку, на Бахмутському напрямку, на Авдіївському напрямку, на Курахівському напрямках, але е, значних успіхів він не має. Тобто за тиждень фактично ситуація не змінилася ніяким чином, е, вклинень нових ворога е, немає, е, бойові дії ведуться фактично на тих самих рубежах, е, незважаючи на те, що так ворог постійно здійснює е, вогневий вплив, постійно обстрілює наші позиції е, за рахунок артилерії і е, авіації. Але е, ми можемо таким чином говорити про те, що битва за е, схід, за Донбас, яка вже триває е, місяць, е, вона е, не увінчалася реалізацією Росії е, тих цілей, які були визначені, тобто виходу на адміністративні кордони Донецької, Луганської областей, а також е, щодо знищення хоча б е, частково того угруповання, яке ми маємо на сході. Більше того, ми можемо говорити про е, е, все більше зменшення масштабів е, російських амбіцій на Сході. Тобто перед початком Великої битви за схід України і деякі українські аналітики, і іноземні аналітики говорили, що це може бути таке велике оточення шляхом е, ударів е, російських глибоких двох охоплюючих, які можуть зійти, зійтися десь в районі навіть Дніпра. Після цього е, говорили про щонайменше часткове оточення нашого угруповання шляхом ударів на Слов'янськ із одного боку і Краматорськ, а з іншого боку прориву через Авдіївку. Але і цього теж не сталося. На сьогоднішній момент амбіції Російської Федерації вони зменшені виключно до агломерації Сєвєродонецьк, Лисичанськ, але навіть там ми бачимо, що ворог не може вести швидкі наступальні дії. Ворог фактично зав'язнув у фронтальних боях, які коштують йому дуже дорого. Успішні українські дії по ліквідації переправ на Сіверському Донцю, плюс ефективна оборона в районі Попасної, і також оборона по фронту е, пригородів Сєвєродонецька, вона фактично сковує відповідні наступальні дії противника і унеможливлює йому досягнення відповідних цілей. Е, більше того, можемо з великою впевненістю очікувати переходу росіян до е, оборони е, найближчі, е, по більш оптимістичним оцінкам, два-три тижні, е, менш оптимістичним оцінкам до, до місяця, тому що е, Росія при такому спаленні ресурсів не матиме потенціалу далі продовжувати наступальні операції без мобілізації масштабної, яка, на щастя, не відбувається. Якщо ми говоримо про допомогу Європі, Україні в рамках повномасштабної російсько-української війни, то перше, що треба почати, що е, ми, звичайно, отримуємо цю допомогу, і вона значна, ми поговоримо про неї далі, але все-таки головним нашим безпековим партнером є Сполучені Штати Америки. Тобто по рівню допомоги, яка надається на посилення обороноздатності, е, в абсолютних показниках е, США займають позицію номер один, коли мова йде про надання е, летальної оборонної допомоги для успішного проведення стратегічної оборонної операції. Але, незважаючи на те, що США номер один, Європа є теж нашим цінним партнером. При цьому співпраця відбувається на як двосторонньому, так і багатосторонньому рівнях. На багатосторонньому рівні сам Європейський Союз виділяв низку траншів по п'ятсот мільйонів євро на посилення обороноздатності України. Сумарно мова йде вже з останнім траншем про два мільярди євро на закупівлю відповідного озброєння. В основному це легке протитанкове озброєння. Але це теж є прецедентом, тому що до цього Європейський Союз на своєму такому загальному європейському рівні не здійснював відповідних речей. Але все-таки основна співпраця, якщо ми говоримо про е, взаємодію в питанні посилення обороноздатності України, вона відбувається саме на двосторонньому е, рівні. Фактично, е, в рамках е, е, цієї війни і навіть ще окремі країни до війни в Україну е, відбувалися в першу чергу е, доволі масштабні постачання легкого озброєння. Легкого озброєння, тобто протитанкових систем, як протитанкових ракетних комплексів, так і різних типів протитанкових гранатометів, а також переносних зенітно-ракетних комплексів. При цьому низка європейських країн здійснила постачання відповідних систем і ще до початку Великої російсько-української війни. Мова йде про е, Велику Британію, яка здійснила постачання систем ен ел о, а також про е, Польщу, яка надала Пе Зе Ер Ка «Перун», е, і країни Балтії. Відповідно, Естонія надала із своїх запасів частину Пе Те Ер Ка «Джевелін», а Латвія і Литва із своїх запасів передали Пе Зе Ер Ка «Стінгер». Після початку Великої війни перелік країн, які надавали нам відповідні легкі системи, він збільшився. Фактично, більшість європейських країн Великих, в першу чергу, вони саме активно постачали Україні різні типи е, протитанкових систем, в тому числі національного виробництва. Мова йде про е, шведські, е, іспанські, е, німецькі е, гранатомети, які використовувалися відповідно. Е, при цьому країни Балтії, е, фактично, і особливо Польща і Центрально-Східна, інші країни Центрально-Східної Європи, вони не лише продовжили надавати відповідну допомогу, але вони і розширили номенклатуру допомоги. Тому що, наприклад, в випадку з Польщею, поряд із П З Р К «Перун», які ми отримали, ми також отримали баражуючі боєприпаси «Вормей», а також ми е, отримали САУ «Гвоздика» і е, танки Т сімдесят два М і Т сімдесят два М один. Також е, від Республіки Чехія і від Словаччини ми отримали артилерійські системи. Від Республіки Чехія це системи е, Р М сімдесят «Вампая», е, це аналог такий чеський «Граду», але кращий по таким речам, як броньована кабіна чи е, ще возимий боєприпас на сорок одиниць ракет. А також е, Словаччина нам передала, е, вірніше, Чехія нам передала системи також ще Дана М два, і Словаччина також передала певну кількість своїх САУ «Сюзана». Тобто поряд із більш легкими системами розширились перелік систем, які нам надають. Окрім того, Словаччина надала нам свій єдиний дивізіон систем С триста, які були закуплені Росією в двохтисячні роки для підтримки системи протиповітряної оборони. Окремо, звичайно, стоїть Велика Британія, яка поряд із системами ен ел о, які передавалися і до двадцять четвертого лютого, і передавалися і після двадцять четвертого лютого в кількостях тисячі одиниць. Також передана була незначна кількість П Т Р К «Джевелін» з британського арсеналу, а також передавалися П З Р К, П З Р К «Старстрік» і «Мартлет», які мають на противагу «Стінгерам» і радянським «Іглам» лазерне наведення, які ефективно використовувалися в боротьбі з російською, російськими гелікоптерами і також безпілотними е, літальними е, апаратами. Окрім того, мова йде про постачання систем е, «Стормер». Це фактично е, на гусеничному шасі е, П З Р К е, «Старстрік» е, знаходяться е, відповідно, і також е, легкої бронетехніки. І, окрім того, Британія передала нам ракети «Brimstone», які можуть знищувати ворожі цілі на дальність до десяти фактично кілометрів. При цьому Треба розуміти, що наші зусилля отримати більші масштаби допомоги важкого озброєння, вони натикаються на дві перешкоди. Перешкода перша – це, звичайно, різне політичне бачення у країнах Європи. Тобто є країни, які відверто підтримують Україну масштабно і підтримують її в таких цілях, як, наприклад, повне визволення всіх окупованих територій, не лише тих, які були окуповані до двадцять четвертого лютого, а, після двадцять четвертого лютого, але й тих, які до двадцять четвертого лютого були окуповані. Є такі країни, в першу чергу це Велика Британія і країни Центрально-Східної Європи. З іншого боку, частина країн континентальної Європи, західної частини континентальної Європи, вона більш обережніша. Як наслідок, ми е, маємо таку довгу історію, наприклад, з отриманням більш важкого озброєння типу САУ. Е, але є і інша перешкода, е, фактично, це те, що е, за виключенням, наприклад, Фінляндії, більшість країн континентальної Європи, особливо західної частини континентальної Європи, після завершення холодної війни вони не інвестували в національні збройні сили. Тому е, їм е, дуже важко в значних кількостях передавати Україні великі партії озброєння. Тобто е, в кількостях, наприклад, як Сполучені Штати передали нам дев'яносто гаубиць М сімсот сімдесят сім, це буде важко здійснити, в принципі, навіть для е, найбільших європейських країн, типу і Велика Британія, і Франція, і е, Німеччина. При цьому, звичайно, аргументація, яка надається в плані того, що передача важкого озброєння може означати все більше втягування країн НАТО і Є С в українсько-російське протистояння, вона не виглядає переконливою, тому що фактично Росія не має на, за, на зараз конвенційного потенціалу, щоб погрожувати країнам Європи. І опосередкованим підтвердженням цьому це є, з одного боку, озвучена вже готовність і бажання Швеції і Фінляндії рухатися до НАТО, до повноправного членства, а з іншого боку, фактична готовність Російської Федерації прийняти це членство, якщо на території відповідних країн не будуть розгортатися додаткові контингенти. Фактично, цей, така, такий стан справ є наслідком того, що біля України знаходиться сімдесят-вісімдесят відсотків російського конвенційного потенціалу, і, по суті, успішна протидія російській агресії, яка вимагає значного напруження сил, власне, Російської Федерації, вона не залишає Російській Федерації можливості погрожувати як уже дійсним країнам-членам НАТО, так і потенційним державам-членам. Тому фактично можемо говорити про те, що саме завдяки ефективному спротиву України, яка скувала на себе переважаючі сили Росії конвенційні, Швеція і Фінляндія отримали перспективи приєднання до НАТО, тобто були створені відповідні сприятливі можливості, оскільки Росія фактично нічим не може погрожувати цим країнам за виключно виключенням ядерної ескалації, яка Ну, є фактично політичним самогубством, якщо вона буде справді реалізована. Таким чином, можемо побачити декілька таких тенденцій. По-перше, була низка країн, які допомагали, посилювали Україну превентивно перед початком Великої російсько-української війни. Мова йшла про Велику Британію і про е, країни Балтії та Польщу, якщо ми говоримо про європейські країни. Після цього е, до цього переліку е, країн, які передавали в основному легке озброєння, додалася більша частина е, європейських е, країн, е, які погодились нам передавати е, в першу чергу засоби проти броні, різні е, протитанкові е, гранатомети. При цьому е, далі вже почалися дискусії щодо того, який рівень підтримки може надаватися, і підтримка, е, скажімо, різна. Тобто, якщо країни Центрально-Східної Європи надають нам в тому числі важке озброєння своїх арсеналів, то країни е, континентальної частини Західної Європи, вони більш е, обережні, вони не настільки активно готові допомагати. І тут є і політичні розрахунки, але є і те, що є банальний брак е, засобів фактично. Але при цьому е, НАТО не має чого побоюватись в умовах сковування е, значної частини російських сил біля України. Тому оці ідеї, е, що передача Україні певної частини арсеналу, наприклад, Німеччини, чи Франції, чи, чи Італії, коли мова йде в першу чергу про ракетно-артилерійське озброєння, ослабить їхню оборону, це є абсолютно неправильно і непереконливо. І більше того, ефективний спротив України з значним сковуванням е, російських сил е, на українських рубежах і також всередині самої України фактично створив можливості для приєднання двох скандинавських країн з довгою традицією нейтральності і позаблоковості до НАТО. Тому можуть завдячувати, в тому числі Швеція і Фінляндія, своєму членству, в тому числі ефективному спротиву України. Фактично так само, як значна частина Центральної і Східної Європи завдячувала теж своєму членству Україні як нейтр... як незалежній державі, яка фактично унеможливлювала своїм існуванням ефективне проєктування сили з боку Російської Федерації, коли ці країни приєднувалися до НАТО в дев'яностих і двохтисячних роках. Цього тижня ми е, отримали, я б сказав, декілька важливих сигналів е, на тему, чому Україна переможе. В першу чергу, е, уже на сьогоднішній день відомо, що сімдесят чотири із дев'яноста гаубиць М сімсот сімдесят сім, які Сполучені Штати Америки передали Україні, вони вже воюють. Тобто ця матеріально-технічна допомога, яка є якісно новим рівнем, вона вже допомагає стримувати Російську Федерацію і не, до, не дозволяє їй реалізувати свої цілі в рамках великої битви на Сході. По-друге, ми бачимо активну дискусію в самому західному політикумі на найвищому рівні щодо перспектив російсько-української війни, параметрів можливого врегулювання і також поля для компромісу. І ми бачимо поряд із стриманістю окремих континентальних країн, ми бачимо однозначно позитивну позицію уряду Великої Британії, однієї з великих регіональних держав, однієї з впливових світових держав, прем'єр-міністр якої Борис Джонсон цього тижня чітко послав низку важливих сигналів. Перш за все про те, що після двадцять четвертого лютого двадцять другого року неможливий ніякий компроміс, який стосується суверенітету територіальної цілісності України в умовах екзистенційної загрози з боку Російської Федерації, про те, що фактично світова система не може існувати ефективно, поки суверенітет та територіальна цілісність України не будуть відновлені повністю. Тобто ми бачимо таку от підтримку нашої позиції щодо того, що миру не може бути без повного відновлення контролю над всіма втраченими територіями, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, а не з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І окрім того, фактично Борис Джонсон чітко заявив про те, що Україна, вона повинна бути посилена настільки, щоб уже Росія не змогла представляти загрози для України і для Європи. Тобто мова йде про безпрецедентний рівень майбутнього постачання озброєнь, тренувань, обміну розвідувальними даними. Тобто фактично Україна е, е, якби рухається траєкторією Швеції і Фінляндії, які до цього теж фактично переозброюючись, вони розвивали значний рівень взаємодії із НАТО, отримали великий рівень взаємосумісності, і коли відкрилася можливість, вони приєдналися до НАТО. І е, оця теза Бориса Джонсона, вона фактично дуже корелює із останньою заявою тимчасової повіреної справи в С Ш А в Україні Крістіни Квін про те, що фактично в випадку України та й загалом е, в питанні приєднання України до НАТО е, не буде е, стояти питання отримання П Д Ч. Тобто П Д Ч не є необхідним. Таким чином, ми фактично в рамках нашої успішної стратегічної оборонної операції, переходячи все більше на західні зразки озброєння, отримуючи все більше даних розвідки, тобто посилюючи практичну взаємосумісність, ми вже на практиці зближаємося до НАТО до такого рівня, що питання членства це не буде яким, якимсь там довгим процесом, тобто це вже просто буде питання політичного рішення, щоб визнати відповідні реалії про те, що Україна вже і має відповідні озброєння, і має відповідний бойовий досвід, налагодила, налагодила безпрецедентний рівень взаємосумісності. Тобто ми бачимо, що е, на практиці вже озброєння західне воює, важке е, і виконує відповідні завдання. Е, на Заході є впливові голоси, які підтримують нашу позицію, що не може бути миру і безпеки в Європі без повного відновлення суверенітету територіальної цілісності України в кордонах дві тисячі чотирнадцятого року. І також е, е, Проглядаються контури того, як Україна може стати е, членом НАТО е, в процесі саме цієї війни, тобто трансформуючи свій сектор безпеки і оборони, отримуючи озброєння, посилюючи рівень взаємосумісності, і потім е, відповідне рішення просто буде вже констатацією факту. Тому е, успішна стратегічна оборонна операція, як показала практика, це не лише отримання матеріально-технічної допомоги тут і зараз, але це й, по суті, наближення до членства в НАТО. Тобто ми по мірі того, чим, як ефективніше ми воюємо, освоїмо західне озброєння, отримуємо досвід, ми, по суті, і наближаємося до НАТО. Тому е, це вкотре гарний доказ всієї помилковості російської політики, яка замість того, щоб стримати курс України до НАТО, лише його пришвидшила і фактично вже показує нам, ми бачимо на горизонті перспективи, як Україна е, може дуже швидко приєднатися до Альянсу, незважаючи на те, що так ми продовжуємо вести бойові дії на нашій території.